Усім привіт, я Роу, і це одинадцята серія Ідеального світу. Сьогодні по планам ну, розгребсти ці речі, які я приніс з Енду, зробити собі кайфову, круту діамантову броню, можливо, навіть і гарні інструменти, та збудувати будиночок для нашого селянина, який знаходиться он там десь позаду мене. Про селище я розповім трошки пізніше. Я дуже сподіваюся, що місця тут вистачить. На елітрі потім політаємо, подивимось. А зараз давайте розберемо ці речі. Цей шалкер порожній, можна його відкласти. Навіщо я забрав залізну броню, я, чесно кажучи, не знаю. Так, де б це повісити? А чого у нього очі чорні? Має бути ще одна ось, але я її повішую не тут. Я знаю, куди я її повішую. Так, у нас є перетинки фантома, і з допомогою них начебто можна е, ремонтувати елітри. Так, е, також у мене є ендерскриня, і, думаю, є сенс її поставити кудись сюди. Нехай буде. Яйце дракона. Поставимо поки що сюди. Потім якесь інше місце придумаємо, або може тут і залишимо. Що ж, речі я розклав, щит, я думаю, можна зняти. І будемо е, дивитися от що. У мене багато нагрудників, багато шапочок, але штани... Ага, не дуже гарні штани. Оці штани майже зламалися. Захист та незламність. В цілому нормально. Далі, захист дихання. Отут є незламність. О, і лагодження. Давайте е, незламність і лагодження, захист три і дихання поєднаємо разом, і у нас буде шолом. Так, штани поки що не буду дивитися. Давайте спочатку зробимо броню, а потім інструменти. А, до речі, це моє перше кайло, яке я чарував, там ще купа буде інакших. А, ось у нас є кайло на удачу три. У нас є дуже багато діамантів. І давайте їх переробимо через удачу три. Ось, було сорок п'ять, тепер стак і тридцять. А що нам треба? Нам треба а, чоботи і штанці.
І в ідеалі зачарити їх якомога краще. І мені головне, щоб була незламність. Окей, не дуже пощастило. Захист від вогню чотири. Ого, глибини бігу, незламність три. Оце гарні чоботи, я їх залишу, а от штани... Коротше, я там хвилин десять коментував все без зупинки, поки чарив. Коротко скажу, що відбулося. Взяв другі штани, зняв з них зачар, зачарував, випав захист чотири, зняв зачар з перших і там незламність. Поєднаю і буде кайф. Зробив ковадло, поєднав шоломи, поєднав штани. Отримав гарну броню. Залишилося ще сорок рівнів на зачар інструментів. По кайлам все мега чудово. Вирішив поєднати два кайла, щоб отримати удачу три, незламність три та ефективність п'ять. Непогано, так? Зробив діамантову сокиру. Зачарив. Фігня. Скрафтив меч. Зачарив. Скрафтив ще. Зачарив. Отримав купу чарів. Якщо поєднати, там буде гострота п'ять, сила вогню, відкидання та навіть незламність. Подивився, а у мене є гарна лопата. Навіть дві, які колись поєднаю. Скрафтив ще сокиру. Зачарив. Незламність, ефективність п'ять і удача. Наша мені удача, я не знаю. Краще шовковий дотик. Поєднав мечі. Поєднав сокири. Поєднав кайла. Ще на мечі не вистачило. Тож маємо гарні інструменти та броню, а також полагодив елітру перетинками фантому. Оп, куча ресурсів ще залишилось. М-м, начебто з цим розібралися. Ще сьогодні позбираємо всі ці огороди, погодуємо тваринок, трошки здобудемо шкіри, а от і бджілок. Але спочатку а, мені треба ресурси на будиночок. І спочатку я взагалі хочу взлетіти і подивитися на мій острів згори. Стоп. Що ми маємо? Ми маємо ось тут наш будиночок, наші огороди. І якщо що, у нас є територія трошки отут, трошки отут, отут, в принципі, також, і отут. І навіть якщо треба буде, можна буде виробити тут дерева і тут також зайняти територію. Тобто території тут багато. Дивимось на цю територію. Тут у мене черепахи, пірс, до якого треба буде стежку. Але, в принципі, ось цю всю територію, напевно, із цим, з цією частинкою, а може отак от відріжу. Да, я, напевно, так відріжу. Це я пущу під селище. Сподіваюся, цієї території вистачить. Якби я зарання знав наперед, що я буду робити селище, де ще на своєму острові, я б, напевно, будинок побудував би сюди ближче. Або туди далі, а тут зробив би селище. Але так як я вже розмістився тут посередині, прямо посеред острову, а переносити це все мені дуже не хочеться, то скільки буде місця, стільки і залишу. Можна селище побудувати і тут, і тут, і десь тут, ну, де-інде. Але я така людина, яка дуже полюбляє острови, жити на островах і все розміщувати на островах, тому залишимося на цьому острові. Тим паче туди-сюди ходити мені не дуже хочеться, і коли все поруч, воно провантажується, тобто з технічної сторони Майнкрафту Гарніше, коли все знаходиться поруч. Отут залите озерце, там селянин у нас. Ну, коротше, отут ми зробимо селище. А селище буде в стилі а, старих Майнкрафт будівель. Та й, в принципі, в старому стилі Майнкрафту. Тобто навіть там парочку огородиків буде для фермера, і все це буде огорожено стіною, якою саме пізніше побачите, коли я буду її будувати. А спочатку я планую десь ось тут побудувати перший будиночок, на який я зараз буду збирати ресурси. Це буде а, бібліотека, чому саме вона не знаю, але мені просто сподобався будиночок. Вигляд всередині цього будиночка мій улюблений вигляд з усіх будиночків Майнкрафта. Тому продовжимо гру. Нам треба ресурси. Мод на елітри <laughs> дуже важкий, дуже стрьомний, треба дуже обережно. Але про це ще потім я розповім. Оцей шар точно ми знімемо. До речі, у нас тепер є лопата, яка робить це дуже швидко. От де були такі інструменти, коли я робив тераформінг на початку цього летсплею? Я б його зробив би за півгодинки і все, і навіть би ще б зняв би один рівень землі. От, зробив би острів ще нижче. А ми зробимо ось так. І оце все також знесемо. Як же копає гарно нова лопата. О, а на ній немає незламності, тому вона так швидко ламається. Добре, потім це виправимо, коли буде досвід. Так, тримай. Тримай все. Отут ми зламаємо траву і трошки треба тут підкоригувати, щоб більш-менш рівно все було. Тож, я вирівняв плюс-мінус, щоб був природній тут ландшафт. От, і зараз залємо це все водою. На каналі є відос, шорт, в якому я показую і розказую, як заливати такі ямки водою. І я там розказував, що треба а, заливати а, ось такі ямки а, пошарово. От. І найзручніший спосіб, яких заливати, в принципі, це по периметру. Тобто ось створюються нові джерела води, ми з них беремо воду, заливаємо далі, заливаємо сюди, отут, оп, і потекло. Тобто далі можна, в принципі, просто зробити що ось так. Ну і тут уже трошки підкоригувати. Все. Так, і будемо заливати наступний шар. Як бачите, все дуже легко і просто. І почнемо будівництво будиночка для селянина.
О, до речі, є двері. Вони нам знадобляться. А я шулкери люблю зберігати ось отак. Просто їх ставити. Ауч. А нам потрібен кругляк, три стака і сім штучок. Тепер нам треба дошки. Дошок нам треба буде шістдесят дві штучки. Тепер сходи. Їх нам треба стак і тринадцять. Так, далі нам треба один верстак. Також з кругляка з одного нам потрібна сходинка, книжечки і книжкові полиці. Нам треба їх сім штучок. Далі з дерева нам потрібні два паркани, дві натискні плити, вісімнадцять шибок і одні дубові двері. От ось такий набір ресурсів. І йдемо будувати. Отут би підняти. Тож, ми підготували ось тут е- частинку. Давайте будувати. Спочатку нам треба кругляк. І ми робимо фундамент. Тож, у нас є фундамент шість на дев'ять блоків. Піднімаємо стовпи на чотири блоки по кутах. Далі беремо сходинку і ставимо її ось тут. Ось тут у нас буде вхід. Далі з кругляку робимо перший шар стіни. Отримаємо щось ось таке. Далі ми можемо взяти дубові дошки і почати робити стіни. Враховуємо, що у нас тут буде вхід. Ще на один блок ставимо. Ставимо по кутах дошки. Ставимо ось тут, ось тут і ось тут перетинки, щоб отримати вікна. Тут робимо перетинку в два блоки шириною і один блок тут, щоб отримати два маленьких віконця. Далі з дошок робимо ось так і ось так. Ліземо на дах і робимо дах з кругляку. Робиться він ось так. Закладаємо кругляк повністю і ось тут. І тепер робимо пірамідку. Ось таким чином. І отримаємо щось ось таке. Беремо наші сходи, знову ліземо на дах і ставимо сходи ось таким чином. І ми отримали ось такий дах. Залишається всього лише трошки. Це розставити ось все ось це. Розпочнемо з дверей. Двері ми ставимо ось тут. Ось так. В будинку. Звісно, ми ставимо скло. Ось тут у нас будуть книжечки.
Ось тут ставимо верстак, отут ставимо блок, сюди сходинку, сюди сходинки, сюди і сюди паркани, сюди і сюди натискні плити. І ось що ми отримаємо. Цей будиночок мені подобається найбільше з усіх будиночків. Тут можна посидіти ось так. Для того, щоб сидіти, якщо що, треба мод. Він у мене є. От, і тут буде жити наш перший селянин. Але є нюанс. Для бібліотекаря е, треба кафедра, сподіваюся, вона так називається, і ліжко. Ну, думаю, розмістимо тут такі речі. Зробимо йому ліжко і пофарбуємо у червоний колір. І поставимо, я думаю, ось тут. Хоча спочатку я не планував робити собі бібліотекаря, але так як у нас буде багато папіру, який там росте, то його можна буде просто продавати селянину. Здорово! Що ти тут? Тепер у тебе буде свій дім. До речі, у нього там немає світла. Тепер буде. Ти сам зможеш? Ти зараз без... безробітній? Так, безробітній. До речі, текстурпак все ж таки не додав халат їм. О, а тепер є. Добре. Ага, тепер він... Ого! Звісно, це дуже гарний зачар. Але є одне але. А, ефективність вибити на столі зачарувань дуже легко. Тому вона, ну, і не дуже потрібна. Але непоганий торг. Дуже непоганий. Я казав на початку летсплею, що я не буду юзати оцю фішку, що можна зламати оцю штуку. У нього скинеться професія, де він дівся. І коли поставлю назад, то у нього будуть нові торги. Ні. Раз моджанги зробили так, що в принципі вони можуть оновлювати свої торги, поки не почати з ними торгувати, то нехай це так і лишиться. І то я не збираюся вибивати прям серйозні торги, мені це не дуже потрібно, книжки я і сам буду зачаровувати, шукати і так далі. Лагодження, в принципі, в мене вже є, але мені здається, воно занадто легко мені дісталось, тому ні. Я його не буду більше купляти в тому селищі отого жителя. От, а ти, а тобі я просто буду продавати папір, як іншим там картоплю, і все останнє, що у мене росте, і, і все останнє. Так, зайди в будиночок, будь ласка. От так то краще. А, стоп, я забув поставити тобі смолоскип. Хоча б один. От, тепер у тебе тут буде світло. От, займайся своїми справами, повернемося до тебе пізніше. У всякому випадку, краще жити в ось такому будиночку, аніж у тій кам'яній коробочці, яка в нього була. І ще один штрих. Думаю, так підійде. Якщо будуть у вас інші пропозиції, як можна підписувати будинки, прошу у коментарі. А поки я буду їх підписувати так. А будинок і номер е, в порядку, як їх буду будувати. Ну, а перше слово це буде е, саме значення, що за будинок. Чи що за будівля. Так, в принципі, основні плани ми виконали. Я придумав, що ще зробити в цій серії. Все одно вона, все одно вона виходить коротенька. А по-перше, ми заберемо ці городи і погодуємо тваринок. І оті городи. От, і бджілок. І я покажу, що за стіну я хочу зробити.
Непогано. Пшениця є. Так, картопля є. Морква є. Ви спитаєте мене, навіщо мені багато смарагдів? Раз я все це планую продавати. Якщо чесно, я не знаю. А, до речі, ні, його треба було вдачею, щоб було більше насіння. М, все. Гарбузи. О, з гарним. З гарною сокирою збирати їх тільки щастя. До речі, так, серйозно, нам потрібна сокира не на вдачу. Нам потрібна сокира на шовковий дотик. Бо кавуни нам потрібні цілими. Я не пам'ятаю, чи можна крафтити блоки кавунів. Але от п'ятнадцять штучок, ну цього не вистачить на два блоки. А можна добути їх, в принципі, лопатою. Але повільно, але вони будуть цілими. Так, тепер зберемо цукрову тростину. Ну, світло-сірих у нас дуже багато. Не знаю, на що мені так багато овець. Але корів точно треба розводити. На хрюки. Я також на хрюк. Так, тепер кури. У курей є яйця. І залишилися бджоли. Ну і їх вже зранку. На рахунок бджіл хочу зробити ось що. У нас вже є чотири медових блоки. І я пропоную... Ага, на них стрибати не можна. А я пропоную виконати ачівку, пов'язану з ними. Отут буде. І плюс одна ачівка. Прилип як муха до меду. Це у нас е- в сільському господарстві ось це. Я ж щойно збирав мед. Коли ви встигли? І у цій серії я ще хочу показати паркан, який хочу зробити. Ну як паркан? Паркан, стіна, щось таке. Воно буде не важке, небагато ресурсів, і воно виглядає дуже красиво. Коротше кажучи, ось картинка я знайшов в інтернеті, мені вона сподобалась, і я хочу це побудувати. В принципі, воно що потребує? Воно потребує роз... різноманітних кам'яних блоків. Давайте спочатку зробимо ворота і трошки почнемо його прокладати, той паркан. А це нам треба кругляк, дерево, звісно. А, до речі, там люки зі смереки. Чи брали ми саджанці смереки? Тоді зробимо ось так. Беремо елітри, беремо а, фейерверки, полетіли їх шукати. Он там смерека. Ну, в принципі, просто пролетіти туди-сюди. О, політ нормальний.
Ну, до речі, ягоди. Візьму. Ну, і думаю, вистачить. Полетіли додомцю. Так і біжу, біжу. І оп. Посаджу так навколо будинку. Можна взяти лише кругляк і кам'яну цеглу. З цегли, до речі, можна трошки зробити ось цього. З кругляку можна трошки зробити ось цього. Ну, в принципі, весь камінь витратити на ось це. Я думаю, головний вхід. Оця стежка мені не подобається, я її перенесу. Ось ця стежка буде головною. Ось тут буде. Давайте її і перенесемо і зараз. Так, а стежка добувається і не, не добувається. Чудово. А ось. От, і ця головна стежка буде приходити до воріт, які будуть починатися десь ось тут. Ну, залишимо прохід мені, треба три. Так, блок відступаємо, і через один блок з каменю і кругляку будуть башти. Одна ось тут і одна ось тут. Отут буде прохід. А, стоп, ні, по кутах не блоки, по, то, по кутах паркани. Так, піднімемо, напевно, ще на один блок. Так, далі має бути рамка. Ще піднімемо. Думаю, всередині можна забудувати, тут нічого не буде. Так, і на рахунок рамки. Нам треба кілька всілякого. Як воно там виглядає? Воно виглядає плюс-мінус. Давайте так. По одному полублоку. Далі має бути ще по одній сходинці тут. По одному полублоку тут, тут. І отут має бути ось так. Так, арка начебто ось така. Тепер піднімемо вище вежу. І навіть не так. Отут мають бути сходи. От. І отут мають бути полублоки. Ось, одна вежка готова. Ось так, ось так, ось так. Ну і нехай тут так. Ось. Ось такий вхід. Мені подобається. А там має бути ще ось така штука. Ось тут і ось тут. А тут має бути дірка. І виходить, що ось туди всередину можна буде посадити сніговиків. Але я ще подумаю, як зробити так, щоб моби сюди не могли проходити. От, а поки що ось так. А далі все простіше. У нас є стіни. Ми зі стін робимо саме стіни. А з блоків ми робимо щось таке, плюс полублоки. І з смерекового люку робимо ось так. І кнопочку. Ну, давайте і з цієї сторони так само зробимо. Єдине, що я б ще зробив ось так, і ось так. І взагалі чудово.
Що ж, на цьому я буду завершувати цю серію. Вона вийшла така не, не сильно насичена, але поробили що? Почали будувати селище. Трошки поборолися у себе на городах, тваринах, ну, коротше, фермерством позаймалися і зробили собі інструменти і броню. Причому непогані, на перший погляд. А, от, а, далі, що ми будемо в майбутньому робити? Коли нам треба буде досвід, ми підемо ще раз завалимо дракона і зробимо це стільки раз, скільки треба. Дякую всім за перегляд цієї серії, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дивіться інші серії, якщо не дивилися, радьте ці відоси своїм друзям. А з вами був Роу. Не забувайте донатити на зе ес у, вірте в Україну, бувайте!